Урок математики, урок 10, частина 6, сторінка 46. Розгорнемо зошит, читаємо разом тему уроку. Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності. Отже, сьогодні ми будемо з вами розв'язувати завдання саме підвищеної складності. Підніматимемося до найвищої гори саме математичного Олімпу. Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод або правило розв'язування задачі. Отже, почнемо. Завдання друге. Прочитаємо його. Постав між числами арифметичні знаки плюс і мінус так, щоб рівність була правильною. Отже, ми маємо ряд чисел, знак дорівнює, відповідь 5. Між числами нам потрібно поставити знаки плюс або мінус. Міркуємо, яке правило або метод ми застосуємо для виконання завдання. Метод математичного перебору або організованого перебору. Почнемо. 1 додати 2 буде 3. Далі 3 відняти 3 буде 0, потім не підходить. 3 додати 3. Маємо 6. 6 додати 4 буде 10, а 10 відняти 5 дорівнює 5. Отже, саме методом організованого перебору, коли ми з вами перебирали, який нам знак потрібен, плюс чи мінус, ми змогли поставити між числами знаки, щоб дійсно отримати 5. Розв'яжемо наступну задачу. Читаємо разом. Тушканчик та кролик отримали 12 морквин. Поки тушканчик з'їдав одну морквину, кролик з'їдав дві морквини. Скільки морквин з'їв тушканчик і скільки кролик? Для розв'язання цієї задачі нам краще взяти метод схематичного малюнку. І так ми маємо 12 морквин, можна їх намалювати у вигляді паличок, можна у вигляді морквинок. 12 морквин, які отримали тушканчик і кролик. Пам'ятаємо, що тушканчик, ось він на малюнку праворуч, він з'їдав одну морквинку, а кролик в цей час з'їдав дві.
І так, поки тушканчик з'їв одну морквину, ось я її обвела, кролик в цей час з'їв дві морквинки. Закреслила. Тушканчик перейшов до наступної морквинки. Кролик з'їв дві морквинки. Тушканчик з'їдає третю морквинку. Кролик в цей час також з'їдає дві морквинки. Знову тушканчик одну, і ми бачимо, залишається дві морквинки, які з'їсть кролик. Маємо відповідь 8 морквинок. Порахуйте їх. 8 морквинок з'їсть кролик, 4 морквинки з'їсть тушканчик. Наступна задача. Настінний годинник відбиває 3 удари за 12 секунд. За скільки секунд цей годинник відіб'є 6 ударів? І так уявіть собі годинник. Він відбиває 3 удари і проходить 12 секунд. Нам треба, щоб цей годинник 6 разів ударив. Скільки це буде часу? Для розв'язання цієї задачі ми також візьмемо метод схематичного малюнку. Запишемо задачу у робочому зошиті. 19 лютого, класна робота, задача 5. Позначимо удари вертикальними рисками. Перший удар, другий удар і третій удар. За цей час пройде 12 секунд. Від одного удару до іншого, від другого удару до третього. Тобто ми маємо, що між ударами є тривалість, і ця тривалість дорівнює саме проміжкам, яким я показала на малюнку. 12 секунд ділимо на дві проміжки, маємо 6 секунд тривалість удару. Тобто від першого удару до другого 6 секунд, від другого удару до третього знову 6 секунд. Нам треба 6 ударів. Малюємо 6 паличок через дві клітиночки. Це 6 ударів годинника. Ми знаємо, що від одного удару до іншого проходить 6 секунд. Скільки проміжок між ударами ми маємо? 1, 2, 3, 4, 5. Отже, нам треба 6 секунд тривалість одного удару, а таких проміжків 5, 6 помножити на 5 дорівнює 30 секунд. Тривалість 6 ударів. Відповідь. За 30 секунд годинник відіб'є 6 ударів.
Працюємо далі у великому зошиті. На подвір'ї гуляли каченята й цуценята. Господарка нарахувала всього 6 голів і 20 лап, скільки каченят і цуценят окремо на подвір'ї. Метод розв'язування задачі. Метод схематичного малюнка. І так, що нам відомо? Те, що на подвір'ї гуляли каченята, а ми знаємо, у каченятки одна голова і дві лапи, і цуценята одна голова і чотири лапи. Всього господарка нарахувала 6 голів, а лап було 20. Намалюємо 6 голів, які позначила саме господарка. Тепер позначатимемо цуценяткові 4 лапи, а каченяткові 2. Спробуємо. І так, нехай перший ліворуч буде каченя, цуценя 4 лапи. Перший праворуч каченя 2 лапи. Ми вже забрали 6, залишається 14. Додаємо ще одне цуценя і ще одне каченя. Вже маємо 12, залишається 8 лап. Якщо 8 лап, це може бути тільки 2 цуценяти, оскільки каченяти не може. Тоді в нас вийдуть зайві лапи. Отже, 2 каченяти і 4 цуценяти було на подвір'ї. Ми розв'язали цю задачу методом схематичного малюнка. І останнє завдання. Виріжте трикутники АБ, АБД і БСД, які є на вкладці. Потім із цих трикутників складіть відповідні малюнки. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми розв'язували з вами задачі підвищеної складності. Визначали метод або правило розв'язування задачі. Домашня робота: у великому зошиті тестові завдання, у маленькому зошиті завдання під номером 1, 2 і 3. Задачу про настінний годинник потрібно розв'язати за ось цим схематичним малюнком.